Дякую вам за підписку на мій канал. Але дуже багато людей, які дивляться мої відео. Не підписані на канал. Підписуйтесь, будь ласка. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. <laughs> Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Мені дуже потрібні ваші перегляди та активність на моєму каналі. Друзі, ділитися моїми відео і ставте вподобайку. Дорогі підписники, хочу висловити величезну подяку кожному з вас за ваші чудові коментарі. Ваша підтримка та добрі слова надихають мене продовжувати створювати відео про наш улюблений Харків. Ваші відгуки та коментарі дійсно багато значать для мене. Вони допомагають мені бачити, що моя робота має сенс і приносить вам задоволення. Дякую вам за те, що ви завжди такі активні та підтримуючі. Це неймовірно важливо для мене. Ну що, друзі, давайте трохи відповім на коментарі. Був ось такий коментар: можна підписувати вулиці, які ви знімаєте. Я, як харків'янин, звичайно, розумію, що це за вулиці. А от ті, хто попав на ваш канал і не місцевий, цього не розуміє. Я так думаю, що додавати назви вулиць буде не зайвим. Дякую, гарні відео. Дякую за ваш коментар та пропозицію. Я дуже радий, що ви дивитесь мої відео і цікавитеся деталями. Зараз, на жаль. Через війну я вирішив не вказувати назви вулиць для безпеки. Сподіваюся, ви розумієте мою позицію. Після закінчення війни я обов'язково буду додавати ці деталі до відео. Дякую за ваше розуміння та підтримку. Люблю Харків, місто моєї студентської юності. Я з вами дякую за канал. Красиво розмовляєте українською, підтримую удачі, успіхів. Дякую вам за теплі слова. Дуже приємно читати, що ви любите Харків і маєте з ним стільки чудових спогадів. Радію, що вам подобається мій канал та українська мова. Ваша підтримка надихає мене продовжувати. Бажаю вам також успіхів і всього найкращого. Дякую, Романе. Ви доволі добре говорите українською. І чим більше буде практики, буде краще вимова. Важливо використовувати нам саме свою мову, відміна від ворожої. Підтримую вас цілком, бо сама все своє життя розмовляла російською. Зараз принципово не хочу мати нічого спільного з тими. Це мій вибір, і у кожного він свій. Тримаємося. Дякую вам за підтримку і добрі слова. Я радий, що ви цінуєте мої зусилля говорити українською. Згоден, що важливо використовувати рідну мову, особливо в такі важкі часи. Ваша історія надихає, і я. Дуже вдячный за вашу підтримку. Тримаємося разум. Спасибо большое Роман за то, что показываете нам наш город. А мы это те люди, которые вынуждены были покинуть свою страну, работу, квартиру, дома, друзей. У нас стоял выбор: или имущество, или жизнь наших детей и внуков. Мы выбрали жизнь. До встречі. Дякую за ваші теплі слова. Я дуже ціную вашу підтримку і розумію, наскільки важко було залишити рідне місто і все, що ви мали. Ваш вибір заради життя ваших дітей і внуків. Заслуговує на велику повагу. Сподіваюся, мої відео допоможуть вам зберегти зв'язок з рідним Харковом. До зустрічі. Після війни хочу побачити це місто України. Ні разу не була там. Тримаємося разом. Дніпро. Дякую за підтримку. Харків дійсно чудове місто. І я сподіваюся, що одного дня ви зможете його відвідати. Радію, що ми тримаємося разом. Ваша підтримка з Дніпра дуже важлива. Разом ми сильніші. Дякую, що дарите гарний настрій. Дякую вам за теплі слова. Дуже радий, що мої відео дарують вам гарний настрій. Ваша підтримка дуже цінна для мене. Це ще не всі коментарі. Що надійшли мені за ці дні, навіть не за тиждень, а всього лише за три дні. Їх дуже багато. Дякую вам за підтримку і чудові коментарі. Ваша активність і добрі слова надихають мене продовжувати роботу і робити нові відео. Never really know just what you want. With you, I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted. You've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins pierce my heart straight through. Got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text, or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick. Will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing. And my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you, I'm losing. I feel like you think that this amusing. Sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I delusional? Who's always sorry? The conclusion, even though I offer all of the solutions. I wish you love me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a dawn, never really know just what you want. With you I don't ever feel calm I can feel the sweat inside my palms Play with me like cats and a string You don't understand the pain it brings You don't ever wanna give me wings You don't ever wanna set me free But if I lay down and I play dead and I stay dead Друзі, якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, подивіться інші відео на моєму каналі. Ваша підтримка дуже важлива для мене. Не забудьте підписатися і залишити коментар, щоб не пропустити нові випуски.